Христос посеред нас на календарі п'ятниця, тридцяте листопада. У нинішньому Євангелії від Луки Спаситель говорить до фарисеїв: в очах людей ви хочете виглядати праведниками, але Бог знає серця ваші. Те, що цінне у людей, огидне в очах Божих. Дорогі брати і сестри, ці слова звучать і для нас, особливо для тих, хто живе так, аби догодити людям. Але ми пам'ятаємо, що нас бачить Бог, і жити ми маємо по-Божому.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, який жив у середині третього століття. В юності Григорій навчався в Олександрії у знаменитого вчителя Орігена, а повернувшись у рідне місто Неокесарію, пішов у пустелю, де в пості та молитві здобував глибоку духовність і дари прозорливості та пророцтва. Перед хіротонією у єпископи святитель Григорій ревно молився, аби Господь і Божа Матір відкрили йому святість поклоніння Святій Троїці. І незабаром з'явилася Пречиста Діва Марія з апостолом Іоанном Богословом, які дали йому знання сповідування святості Пресвятої Троїці. Тож на цьому великому божественному откровенні і було засноване вчення про Святу Троїцю, яке отримало розвиток отцями церкви Василієм Великим, Григорієм Богословом та Григорієм Ніським. А також нині прославляється і преподобний Нікон Ігумен Радонежський, який був учнем преподобного Сергія Радонежського. Ще в юному віці, почувши про ангельське життя преподобного Сергія, запалився бажанням наслідувати його. Передбачивши у Нікону майбутнього великого подвижника і молитвенника, преподобний виховав його у чистоті та смиренні, а згодом став улюбленим і близьким учнем великого старця. Ставши другим ігуменом Троїці Сергієвої Лаври за заповітом святого Сергія, преподобний Никон підтримав все, що було встановлено вчителем, любив молитву і піст, з любов'ю піклувався про братію. Після багатьох трудів та подвигів преподобний Никон Радонежський спочив тридцятого листопада тисяча чотириста двадцять шостого року і був похований біля раки свого вчителя.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Григорій, Сергій та Вікторія. Возлюблені у Христі, звернімо увагу на слова святителя Іоанна Златоустого. Теперішній час є час скорботи, сліз і ридань. Ми багато грішимо і словом, і ділом. Грішників чекає пекло. І що найгірше, це позбавлення Царства Небесного. І пам'ятаймо, розпочався Різдвяний піст, тож сьогодні день проведемо у пості та молитві.